Усім привіт! Ви на каналі Buy and Cook. Давно у нас не було розпаковочки. Сьогодні у нас буде розпаковка з магазину Аврора. Якщо у мене запитають, де діваються всі мої гроші, вся моя зарплата, я вам скажу де. В Аврорі! В Аврорі пропадає вся моя зарплата. У вас також так? Ну що ж, на цей раз ми витратили, ну не ми, а я, сто сімдесят три гривні, йой. сто сімдесят три гривні. Ну що, поглянемо, що я купила.
Канцелярія.
Так, перший лот у нас набір для ліплення з повітряним пластиліном. Я його купую постійно своїм племінникам і не тільки собі купую, тому що хочу запустити ще один канал на ютубі, але це про це пізніше. І він мені там знадобиться. Далі. Далі у нас ось такий блокнотик сімдесят сім гривень. Я купила такий мамі і купила такий собі. Круто виглядає насправді. На сто двадцять аркушів, на спіральки. Буду сюди записувати всіх, хто мені пише погані коментарі. Жартую. Далі олівець і стругачка. Ось так от. Тут є два отвори для більших і для менших олівчиків. І ось такий. Взяла його, тому що тут більш нормальний стержень, і я дуже люблю малювати, і мені якість, якість дуже важлива. Ось так от. Всім дякую за перегляд. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетеся та поставите лайк або напишете коментар.